Нам дуже треба інша мисочка для цуценят сомбреро. Мама вже замовила, їде. Поки що їмо отак. Дуже по-наглому. Отак, отак друг друга пихаємо. Ми дуже хочемо їсти. Бачите, як підросли вже малиші. Сіра ленточка праворуч, Борька. Поруч фіолетова стрічечка Бакстер, зелена стрічечка Бенджамін. І без стрічечки в нас Балібеюшка. Була яка в нас Балібей? Червона стрічечка. Ну, він просто дуже примітний, тому ми зняли. В інших однакові мордочки, дуже схожі, красиві, тому що вони зі стрічечками. Але, в принципі, ми їх вже відрізняємо. Обжорки маленькі.